Так, друзі, залишилося в мене помади, блиски і все для губ. Перше, що покажу, це, звісно, а, є в мене один скраб, він від Mayface, скраб для губ з, здається, полуничкою. Вже в мене закінчується, щось я не можу ніяк нормальні скраби для губ знайти. А, далі, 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 далі. А, два новеньких від Color Intense бальзам для губ. Так, секундочку. Бальзам для губ з молоком і... Ой, як її... Як же... Помаранчеві такі ягідки. До речі, дуже сподобалися мені такі бальзамчики. Зараз у мене у користуванні інший бальзам Color Intense з медом та журавлиною. Дуже гарно пахне, дуже добре зволожує. Щоправда, швидко <laughs> закінчується, ну, якщо кожен день, звісно, користуватися. Далі від Lip Butter це у нас джі ел Makeup, зволоження пом'якшення з шоколадом. Ось такий бальзамчик є в мене. Він не коричневий, він просто <laughs> колір, власне, коричневий, але фарбує прозорим. І від My Unique Secret це ківі сорбет, зелений бальзамчик, пахне не те, що ківі, ківі, ну, але чимось таким смачненьким. А ще один є ось такий, я дуже люблю бальзами, Love It S O S Lip Balm ес пе еф п'ятнадцять з манго. Він вже трішки закін... вже <laughs> майже закінчився. В ньому є такі, як ніби цукрові часточки, не розумію. Ну, вони швидко тануть, але коли наносиш, таке відчуття, в принципі, не дуже приємне. Далі, подивимося з вами блиски. Є в мене ось така помадка блиск від Color Intense Lip Cream три в одному з малиною. Вона викручується. Ось так. А, і ну, це як ніби і помада, і <laughs> блиск в одному. А, насиченого малинового кольору пахне, ну, <laughs> їстівно. Далі є в мене блиск, це був від ел сі еф, здається, колір вже і назва все стерлося. Ось такий гарний блиск на рожевому підтоні. Тут і зелені, і рожеві, і блакитні блискітки. Далі блиски, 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 блиски. Ось такий звичайний прозорий від Avon Mark. Який це номер?
Угу. Клія. Відтінок Клія, він з ментоловим ефектом. Те, що мені сподобалося, <laughs> трішки губи так ніби як ментолом намазали, трішки ем, поколює. А, такий же точно був ефект у Dior блисках, дуже класний. А, далі блиск є ось такий від Victoria's Secret Total Shine. Total Shine Addict – це відтінок Пунші. Він а, такий, знаєте, як рожевий з рожевими блискітками, бачите, так? Не часто ним користуюся, тому що, ну, дуже насичений, в принципі, блиск. Ось. Далі є в мене ще один блиск, ось такий від Avon True Color. Це відтінок Mocha Latte. Дуже гарний. Ось такий коричнево-золотавий відтінок. Далі ще один в мене є блиск, але він в сумці від Ламель Інста колекція рожевий, звичайний, фарбує трішки, такий рожевий в нього підтон, але, ну, більше він а, прозорий. Далі подивимося з вами рідкі помади. Рідка помада, <laughs> блиск, але фарбує як рідка помада Wet and Secret Top Face. Це колір двісті десять, і він прям дуже насичений, ну правда, <laughs> бачите, так, це не блиск, це помада. Хоча називається як е, блиск. Е, далі, ось такий від Top Face Unique Choice Liquid, це відтінок нуль дванадцять. Дуже гарний сливовий відтіночок. Пензлики звичайні в них. Так, далі від цієї ж колекції є в мене відтінку нуль нуль чотири. Це вже більш такий теракотовий відтінок. І не коричневий, і не бежевий, і щось між от коричнево-бежево-червоним. Ну, правда, гарний, гарний відтіночок. Симпатичний. На губах має симпатичний вигляд. Далі є в мене від Ламель Stay Matte. Це відтінок чотириста п'ять. Ой, трішки злітає ковпачок. Вже вона в мене майже її немає. Кремова текстура.
Ось така. Дуже гарний, гарна помадка, матова, симпатичний, симпатичний колір. А далі від Mark це Avon сім мілілітрів у відтінку Thinking About You. Це, ну, такий, <laughs> знаєте, як поросячий колір, блідо-блідо-рожевий. Бачите, так? Я навіть, ну, я ним, нею фарбуюся, але е, наношу ще одну помаду або блиск. Далі від Kiss Proof від Natina, це була їхня лімітка е, на День Святого Валентина. Колір теж дуже такий гарний, насичений. Рожевий з бежевим, бежево-жовтим таким підтоном теплим. Є в мене ось така помадка від L'Oreal. Боже, який тут відтінок, навіть не скажу. Ну, L'Oreal це теж бренд російський, і це як тінт. Вона лакова помада наноситься, але потім дуже швидко тінтує. Насичений ягідно-червоний колір, і я її одразу змиваю разом з цією, тому що вони... Ну, давайте одразу всі зніму, тому що вони дуже-дуже-дуже-дуже стійкі. І якщо їх зараз не змити, то я їх не змию ніколи. <laughs> Або мені доведеться користуватися масляними мас, маслом, <laughs> масляними якимись, от, бачите, <laughs> просто дуже-дуже-дуже воно так тінтує всі ці помади. Ну, в принципі, я люблю такі помади, які тримаються довго і не треба їх постійно оновлювати. Нафарбував один раз і забув. Так, трішки в мене червона рука почервоніла, ну, сподіваюся, що нам це не завадить. Далі, від Elen Pro Lip Liquid Foundation, це відтінок сто шість Dark Chili. Почула я про цю помаду від однієї блогерки, <laughs> дуже гарний вона мала вигляд, але коли отримала, я зрозуміла, що вона, ця помада дуже, дуже рідка. Вона розливається, її важко нафарбувати, вона витікає крізь Контур губ через контур губ, а, а, і дуже швидко засихає, що її, ну, неможливо майже якось підкоригувати, підтушувати тощо. Але колір дуже гарний, насичений. Люблю такі кольори. Далі залишилося у нас, а, ще одна рідка помада від L'Oreal Le Chocolat Ultra Matte. Суперський, взагалі суперська лінійка була, вісімсот п'ятдесят восьмий номер. Це насичений коричневий відтінок, я його обожнюю, пахне шоколадом, ну, але L'Oreal, і вона дуже-дуже стійка. Її можна наносити, потім <laughs> їсти хоч жирне, хоч що. Ну, трішки, звісно, вона полізе після жирного, але буде триматися з вами довгенько. Так, і залишилися звичайні стікові помади. Зараз ми їх з вами переглянемо. Так, багато в мене від Avon, звісно, Avon, ем, колір Ruby Kiss. Колір Ruby Kiss, це ось така червона насичена помада. Мабуть, що навіть не червона, а трішки з таким е, синім підтоном. Дуже гарна, прям дуже-дуже гарна. Далі відтінок Pure Pink. Pure Pink, ось така. Це вже більш в нюдову сторону, ніжний рожевий колір, але е, все ж таки мені більш він на літо, тому що є в ньому такий, ну, не зимовий відтінок <laughs> яскравий дуже. Далі від Avon ще відтінок Mauve Matters. Mauve Matters, ось така помада. Це вже більш в малиновий, малиново-вишневий, ну ні, не вишневий, а такий малиново-синій підтон. Дуже гарна. А, далі Blush Nude від Avon. Це взагалі от, ну, нюдова помада, можна її куди завгодно наносити, коли завгодно, під будь-який, вона трішки такий м, вологий ефект має. Далі від Avon Mauve Whisper. Це вже, бачите, так, більш <laughs> малиновий, ще більш синій підтон має. Ось так. Далі відтінок Chic. Це така коричнево-червона помада з блискітками, шимером. Ну, не блискітки, а шимер саме.
Ось така. Це зимовий відтінок, вже дуже гарно. Так, від Avon ще є в мене дві ось такі помадки, відтінок Pampered Berry і Pampered Rose. Це доглядові помади, коли колись в них були в лінійці Color Trend. Вони майже ну, прозорі і зі зволожуючим ефектом. Ось така коричнева, дуже з пробілами якимись наноситься. Не сказала б, що в них є якийсь суперзволожуючий ефект, але ось такі помадки. Це від Avon. Так. Далі подивимося з вами помади від Oriflame. В мене є ось така дуже давня колекція. Це відтінок Beige Satin, суперська помада. Залишилося трішки на коричнево-золотавого відтінку з золотим шимером. Так, наносити не буду, тому що <laughs> там вже майже нічим малювати. Далі, The One, це відтінок Pink Flare. Оце точно літня помадка. Дуже смачно пахне. Такими, як ніби цукерочками. Ось такий відтінок має. Щось між персиково-рожевим, так? Персиково-рожевим. Далі є в мене від L C F помада Soft Matte відтінку нуль один. Дуже довго я шукала таку помаду, щоб була сіро-рожево-трупного <laughs> кольору. Я її знайшла. Матова помада дуже гарна. Ну, мені подобається. Я купляла в L C F багато інших помад, вони були просто жахливими. Склеювали губи, особливо рідкі, якщо помади, вони дуже мені склеювали губи. Дешманська, насправді, колекція. Не подобалась, не подобається мені загалом, вибачте, не подобаються мені загалом помади від L C F, але ось ця, ну, достатньо цікава. І не склеює <laughs> нічого, що найголовніше. Далі покажу вам. Ну, давайте так підемо. Від L'Oréal Paris це була теж лімітка, на жаль, колір змився. Лімітка на День Святого Валентина, бачите, вона з сердечками, але я її якось зламала. Ось це Така, ну, не тінтова помада, вона краще її наносити на якусь іншу помаду. Це блідо-блідо-рожевий з шимером, такий барбішний колір. Є в мене від Revolution So Fix відтінок Cake. Це помада суперська, вона дуже кремова, дуже така жирна і класний колір. Коричнево-бежевий, нюдовий. Є в мене помада, не протирала, зараз протру, від Max Factor. Це подаруночок, відтінок Raisin сто п'ять. Це дуже, до речі, гарний флакон, такий золотий. Помада теж шимерна, зі, з вологим таким ефектом, червоно-рожева, напівпрозора. Далі є в мене ще помада, теж подаруночок нещодавній від Maybelline New York дев'ятсот тридцять Plush Blush. Так, якось показати. Це вже дійсно нюдовий колір. Ось така матова помада бежево-рожевого кольору, нюдового. І є в мене, так, секундочку, протру, від Yves Rocher відтінок ось такий Grand Rouge сто шістнадцять. Це помадка вже супер насиченого такого кольору, літнього-літнього. Так, помаранч. Ну, такі я не ношу <laughs> кольори. Ось. Ну, але спробуємо влітку, якщо <laughs> не сподобається, віддам мамі. Далі залишилося в мене люксового класу. Купляла я з рук ці помадки. <coughs> Три помади залишилося. Перше це від Marc Jacobs у відтінку двісті шістнадцять Kiss Kiss Bang Bang. Ось така. Це мініатюрочка тут і взагалі ліліпуточка така вона манюсінька. Дуже гарний теж відтінок. Тримається добре на губах. Ну, відчутно, що це, звісно, не Avon, що це вже люкс-клас.
Ось така. Далі помадка в мене є від Pat McGrath у відтінку Beautiful Creature чотириста дев'ять з такими губьохами. Трішки спробую нафарбувати. О, дуже гарно, дуже просто такий осінньо-зимовий колір. Насичений, бордовий, бордово-коричневий, благородний відтінок. І ще остання помадка — це від Flamingo Exit. Має назву помадка. Остання теж мініатюрка лілового, насиченого такого навіть не лілового, а супер фіолетового кольору. Ось так. Ось такі помадки. Ну, ця прям супер під мій а, светр у мене є такого кольору, теж лілового, і прям супер має вигляд. Так, дівчатка, ну, мабуть, що це все. Здається, я вам все показала, і помади, і тіні. Дякую, що ви були зі мною, що переглянули це відео. Сподіваюся, ви не поснули, <laughs> не заснули, що вам було цікаво. Якщо ви вподобали це відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вітаю вас з Новим роком, з прийдешніми наступними святами всіма, і дай Боже, ми з вами їх зустрінемо в тиші, мирі і злагоді. Пишіть коментарі, підтримуйте вподобайками. В інфобоксі ви можете знайти також посилання на інстаграм-сторінку, де я щодня викладаю дописи з української мови. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. А я всім вам бажаю всього найкращого. Всім па-па!